С вами компанія «Електромотор». Сьогодні пару слов про торгову марку «Скиф», завод «Скиф». Це дуже великий потужний завод, який виробляє дровоколи, бетономешалки, измельчители. Це все їхня продукція. Це вітчизняне виробництво, вітчизняні електродвигуни стоять. Це, ну, дуже хороша і дуже качественна продукція. Що по Скіфу? Ціни заводські. Ми, кстати, можемо додавати додаткові знижки від, від заводу, невеличкі, але даємо. Із мінусів е, практично нічого немає на складах. Все під замовлення, десь п'ять-десять днів срок виготовлення. Топ-товари такі, як зараз у нас є измельчители чотири соти, чотири сто вісімдесят, ми тримаємо на складі. Але там два-три взяли на склад і сразу же забрали. Знову не замовляємо. Це дровоколи дуже от такі от, вот эти, кстати, дуже пользуются популярностью дровоколи. Речі, так називаємо. От, це все є в відео, як воно все працює. Хоча, а, вот, вот ці от маленькі измельчители, ну дуже популярні. Це бензиновий чотири тисячі сто і також же є з, з електро. Вони такі маленькі, але дуже гарно працюють. Ми офіційні дилери, все поставляється з гарантією безпосередньо заводу виробника. А якщо, ну, знаєте, кожен хоче отримати якусь маленьку додаткову знижку. Тому, якщо ви напишете Viber нуль шістдесят три чотири два шість десять десять, то попадете на мене і якусь, ну, нормальну скидочку отримаєте, і вам лучше, і нам лучше. В общем, звертайтесь, компанія «Електромотор», мой Viber наверху.